Вечори в селі завжди мали особливу атмосферу, коли дім наповнювався звуками, знайомими і водночас затишними. Дзвін ложок, шурхіт тарілок, тихий фон телевізора, приглушені розмови дітей за столом, чоловік, що зосереджено щось друкував у телефоні, вдаючи, що слухає розмови. Саме такий звичайний суботній вечір відбувався в кухні старовинного будинку в передмісті Чернігова, що належав батькам чоловіка Катерини, Олександра Івановича та його дружини Марії Петрівни. Здавалося, все було, як завжди, сервіз із тонкого фарфору, куплений ще до весілля, запах запеченої риби з кропом, навіть старе крісло, у якому скрипіла пружина, коли на нього сідали, але цього вечора Катерина була іншою. Вона заздалегідь вибрала сукню, темно-вишневу, струмливу, трохи вище коліна, з глибоким вирізом, який рідко собі дозволяла. На ноги одягла тонкі тілесні колготки і каблуки, які зазвичай берегла для особливих випадків. Під сукнею приховувалося нове білизна, білосніжне, з тонкою вишивкою і майже невидимим мереживом, що ховало таємницю, яку вона не збиралася нікому відкривати. Але все ж хотіла, щоб хтось здогадався, причина такого перевтілення залишалася для неї самої загадкою, можливо, це було відчуття зниклої жіночності, бажання знову відчути себе не лише матір'ю і господинею, а й жінкою. Не для інших, а для себе. А можливо, і для нього. Олександр Іванович, її свекор, завжди був охайним у світлих сорочках, що пахли тютюном і деревом. Він вмів говорити так, що кожен його натяк звучав, наче жарт, але під ним завжди ховалося щось більше. Коли за вечерею розмова дійшла до планів на літо, він несподівано сказав, зробивши ковток домашньої наливки: головне, не куди їхати, а з ким. З гарною жінкою і в березень поїдеш, ніби до Парижа. Всі розсміялися, навіть чоловік Катерини, Дмитро, пробурмотів щось на кшталт: жінки всюди веселі. Але Катерина відчула, як погляд свекра затримався на ній. Це був погляд не родича, не батька чоловіка. Це був погляд чоловіка, її серце завмерло, і вона машинально поправила пасмо волосся, відчуваючи, як жар піднімається до щік. Погляд чоловіка був розсіяним, Дмитро саме перевіряв робочий лист у телефоні. А вона дивилася в обличчя чоловіку, який читав її, наче книгу, і вперше за багато років відчула, що її справді бачать. Після вечері вона затрималася на кухні, як зазвичай, прибираючи посуд. Олександр тихо зайшов, ніби знаючи, що знайде її саме там. Він підійшов ближче, ніж слід було б, і Катерина відчула запах його одеколону, змішаного з міцною кавою. «Найкращі подорожі, неплановані», – сказав він тихо, і їй здалося, що він говорив не про поїздки. Вона мовчала, притискаючи до себе тарілку, наче вона могла врятувати від тієї іскри, що запалала між ними.
Але порятунку не було. Пізніше, лежачи поруч із чоловіком, який уже хропів, повернувшись до неї спиною, Катерина згадала все до найменших дрібниць. Туго натягнуту резинку колготок на стегнах, вологий блиск у очах свекра, його фразу і своє серце, що все ще билося, мов у школярки на першому побаченні. Вона перевірила телефон. Там було повідомлення без імені і аватара: іноді потрібно просто їхати без маршруту. Хоча підпису не було видно, вона знала, хто це, вона знала, що цей вечір закінчився не так, як звичайно, і що тріщина, яка давно ховалася в їхньому шлюбі, дала перший відвертий розлом. Наступного ранку Катерина встала раніше за всіх. Вбралася у вільні джинси і світлу сорочку, але під ними знову було біле білизна, як якір або, навпаки, як крила. Дмитро попросив її сходити до магазину по продукти. «Візьми машину», – сказав він. «Тато може з тобою поїхати. Йому все одно потрібно в аптеку», вона кивнула, а всередині вибухнув салют тривоги і передчуття. Олександр Іванович вже чекав біля воріт з ключами в руках. «Готова до експедиції?» – усміхнувся він. Вона не знала, до чого саме, але була готова вперше за довгий час до всього. Вони їхали вулицями Чернігова ранньою весною, де березень малював на склі мереживні візерунки. Стара Таврія урочисто гуділа, обігрівач дував на повну, створюючи в салоні мікроклімат маленької таємниці. Олександр Іванович за кермом вів машину спокійно і впевнено, ніби кожну вулицю знав на дотик. Радіо тихо грало українські балади, і вони мовчали, але не через незручність. Кожен метр дороги був, наче натягнута струна, і Катерина знала, що варто одному з них зробити різкий рух, ця струна порветься. У продуктовому магазині вони грали у звичайну сімейну пару. Він возив візок, вона вибирала продукти, придиралася до термінів придатності, а він із доброю усмішкою погоджувався. Ніхто не запідозрив би нічого. «Візьми ці вафлі, ти їх любиш», – прошепотів він, подаючи їй пачку. «Звідки знаєш?» – здивувалася вона. Він лише поглянув, і Катерина зрозуміла, він знав про неї більше, ніж її власний чоловік, хоч ніколи прямо не питав. Поки чекали в черзі на касі, вона відчула, як його пальці ледь торкнулися до її талії. Це було майже збудженням сильніше за будь-яке дотикання. Заборонене, стиснуте до межі. Тіло само напружувалося, ніби передчуваючи щось неминуче. Коли вийшли на вулицю, почався крижаний дощ. Катерина рушила швидше, але каблуки посковзнулися на тротуарі, і вона втратила рівновагу. Олександр підхопив її за талію і притягнув ближче, ніж це було дозволено, вони опинилися лицем до лиця. Дихання змішалося в холодному повітрі. Вона відчула його пальці крізь пальто, відчула, як напружене його тіло, як він стримує щось всередині. І все ж стримався.
Вона теж. «Обувь у тебя опасная», – усміхнувся він, не відпускаючи. «А ти, небезпечний водій», – парирувала вона, коли приїхали додому, він допоміг розвантажити пакети. На порозі, перед тим як відкрити хавіртку, його пальці торкнулися її руки, легке, майже невидиме дотикання, але воно залишило в тілі жар, наче опік, вона ледь не впустила сумку. Вечором вдома Катерина обрала інше білизна, не біле, а чорне, мереживне, з високими вирізами і вузькими бретелями. Лише вона знала, що воно під сукнею. Лише вона. Чоловік весь вечір сидів за ноутбуком, іноді поглядаючи на неї, і в його погляді була ревнощі. Або просто спроба згадати, коли востаннє вона так довго дивилася у дзеркало. Вона готувала чай на кухні, коли у телефоні з'явилося нове повідомлення. «Сьогодні ти пахла дощем і гріхом. Обережно, я починаю втрачати контроль». Вона стиснула телефон, пальці тремтіли. Хотіла написати відповідь, але не знала, які слова не будуть зрадою. Хоча, можливо, вона вже її перейшла, усі ці думки блукали в голові Катерини, коли вона дивилася у вікно на тихий сільський вечір, а далеко в душі розгорталась історія, що тільки починалась. Ранок у селі Линовиця зустрів Катерину холодним подихом ранньої весни. Далеко за горизонтом сонце, немов сором'язливий юнак, лише починало виглядати за темних хмар. Вона вставала раніше за всіх, щоб ще на мить відчути тишу, яку так рідко дарував дім. Вбралася в улюблені бежеві штани, щільний чорний гольф і легку вітровку, що майже не захищала від холодного вітру. Але під цим надійним шаром тканини ховалося те, що вона вибрала не для когось, а для себе, бордове мереживне білизна, тонкі резинки якого грали з її шкірою, неначе викликали до бою забуті почуття. Це було ніби зброя під сукнею, невидима для світу, але потужна в її власних руках. Вона вийшла з дому, де вже чулися голоси дітей і цвінкі сміхи. Дмитро запропонував поїхати на дачу його батьків, допомогти розчистити територію після довгої зими. Зазвичай він просив залишатися вдома, але цього разу був інший настрій, ніби підсвідомо відчував, що Катерина потребує свіжого повітря і нових вражень. Дача стояла серед старих сосен, що, мов мовчазні охоронці, дивилися на все, що відбувається навколо. Пахло сирою землею, сосновою хвоєю та вологою деревиною. Діти носилися по саду, сміючись і граючись, а чоловіки, Дмитро з братом, рубали дрова, перетворюючи важку працю у своєрідний ритуал. Катерина допомагала Марії Петрівні на грядках, але відчувала, що не сама. Десь поблизу, невидимий, але відчутний, був Олександр Іванович. Він з'явився в сараї, де вона розкладала інструменти. Світло проникало крізь щілини в дошках, створюючи на її обличчі гру тіней і світла.
«Навіщо ти прийшла, якщо знала, що я тут?» Прошепотів він, стоячи надто близько, щоб це було випадково. «А ти навіщо прийшов, якщо знаєш, що я дружина твого сина?» Відповіла вона, не відводячи погляду, він мовчав. Лише поклав руки по обидва боки від неї на дерев'яну полицю, немов запертий простір між ними, вона відчула його дихання, тепле і близьке, крізь тканину одягу. Пальці торкнулися її щоки, коротко, ніби випадково, але достатньо, щоб внизу живота виникло гостре відчуття бажання. «Ми зійдемо з розуму», – прошепотіла вона. «Але ми живі», – відповів він раптом, голос Дмитра з вулиці порушив цю тишу, «Ви там що, заблукали?» Олександр відступив, і Катерина вийшла з сараю, тримаючи в руках граблі, а коліна її тремтіли. Вечір у місті приніс нові новини, Дмитро повідомив, що його відрядження до Києва затягнеться на кілька тижнів. Тижні три. З дітьми тобі допоможуть. Мама і тато поруч, сказав він, поцілувавши Катерину в лоб перед від'їздом, її серце стислося і розірвалося одночасно, цей день став переломним моментом у їхньому житті. Катерина сама зателефонувала свекру, сказавши, що хоче передати документи по проекту. Через півгодини вони вже стояли в його квартирі, де пахло деревом і гвоздикою. Вона повільно знімала пальто, немов скидаючи останні шари захисту. Під ним було те саме бордове мереживне білизна з візерунком у формі квітки, що розквітала саме там, де народжується бажання. Олександр підійшов, повільно провів пальцем по ключиці, по лінії бюстгальтера, по боку, ковзаючи вниз до талії. «Якщо ми зробимо це, назад дороги не буде», – сказав він, дивлячись їй у вічі. «А ми вже не там, звідки можна повернутися», – відповіла вона. Їхній поцілунок був довгим, теплим, наполегливим. Вони цілувалися так, ніби світ за вікном зник, руки свекра ковзали по її стегнах, але не далі. Все ще в межах дозволеного, все ще на грані. Він не роздягав її, вони просто лежали поруч. Він гладив її руки, волосся, ноги. І навіть не повністю оголена, вона відчувала себе більш відкритою, ніж будь-коли раніше. Перед тим, як піти, він простягнув їй маленьку записку: «Я не шукаю виправдань. Я шукаю тебе, Катю». Телефон Катерини кожного вечора дзвонив, це був він. Вона відповідала, звичайні розмови. Але всередині її світу вже існував інший, паралельний, живий, повний електрики, і щораз частіше вона ловила себе на думці, що не хоче повертатися до старого життя. Настав день зустрічі волонтерів у місцевому кафе.
Люди, їжа, сміх. Олександр Іванович увійшов пізніше за всіх у чорному светрі і джинсах, з тією ж поставою і поглядом, що змушував Катерину тремтіти, вони сиділи один навпроти одного, не торкаючись. Ніхто б не помітив нічого, крім, можливо, Дмитра, якби він був поруч. Але він був далеко, під столом його черевик ледве торкнувся її щиколотки, легке дотикання, потім коліно, а потім він наче тримав її там, як канат у руках акробата. Коли вони вийшли з кафе, він запропонував підвести її до будинку, в машині було темно. Він зупинився за квартал до її дому. «Хочеш зупинитися?» Запитав він, вона кивнула, але не могла сказати більше. Він поклав руку їй на шию, м'яко обхопив, і вона відчула, як стиснулася від бажання, поцілунок був повільним. Але всередині нього палав вогонь, раптом на куті стояла машина її чоловіка, він повернувся раніше і стояв, дивився, її інтуїція шепотіла, він усе бачив. Він усе знає, вона сиділа в машині Олександра, притиснувшись лобом до холодного скла, він теж зрозумів не відразу, але коли вона оніміла і стала дивитися в одну точку, спитав: «Це він?» Вона мовчала, навіть дихання стало важчим, вона відчувала, як все руйнується, як земля йде з-під ніг. «Мені потрібно йти», – прошепотіла вона. «Ні, тобі потрібно подумати», він взяв її за руку міцно, майже боляче. «Ти ж знаєш, якщо зараз вийдеш, назад вже не буде». «Назад давно немає», – відповіла вона, вона вийшла з машини, підійшла до своєї, Дмитро не відкрив двері. Він дивився на неї через скло, наче на незнайомку, його очі були без сліз, скляні, вона постукала, він відкрив, вони пили каву. Голоси були тихими, хрипкими. «Так. Ще щось?» – запитав він, поцілунок. Пальці. Визнання, вона не хотіла брехати ні собі, ні йому. Не зараз, він кивнув. Зрозумів, усю дорогу додому вони мовчали, коли діти заснули, він сів на край ліжка. «Я знаю, але не хочу знати», – сказав він. «Я не хочу», – відповіла вона, все сталося поступово. «Ти любиш його?» – спитав Дмитро. «Я відчуваю себе живою поруч з ним. А з тобою ніби у музейній вітрині», ця фраза стала каменем, він встав, зняв обручку. «Завтра поїду. Поки. Не знаю, надовго чи назавжди. Ти вільна. Роби з цим, що хочеш», залишилися тиша і діти, вона в порожній кухні заварила трав'яний чай, наче нічого не змінилося. Але все змінилося, на ранок вона не могла встати. Тіло відмовлялося слухатися, все нагадувало про нього, запах кави, чашка Дмитра, шум вулиці, вона не дзвонила Олександру.
Не писала, він теж мовчав, вони чекали, минуло 2 дні. На третій він прийшов не як коханець, а як чоловік, готовий взяти на себе все. Я не хочу ховатися. Готовий до всього. Тільки скажи, чого хочеш. Вона не відповідала, подивилася на нього, на його обличчя, де були тривога, любов і страх, і заплакала, вперше за весь цей час, не від бажання, не від провини, а від усвідомлення, що кожен крок тепер буде вирішальним. Минуло кілька тижнів. Дмитро поїхав до Києва. Діти залишилися з нею. Вони з Олександром бачилися рідше, не так, як раніше. Щось змінилося, одного вечора він запропонував втекти у Запоріжжя або Скадовськ. Там тепло. Там можна почати знову. Я не можу кинути дітей, сказала вона. Я не прошу. Просто не хочу втрачати тебе, відповів він. Вечір. Вона залишилася одна. Відкрила щоденник, іноді любов приходить не як світло, а як гроза, гучна, невблаганна, руйнівна. Але без неї все мертве, вона дивилася у вікно. За склом падав дощ, а в його шумі, наче в краплях, звучало запитання, що далі. Взяла телефон. Набрала номер, він не відповів, на екрані з'явилося повідомлення: «Підійди до вікна». Вона підійшла, за склом, під дощем, стояв він, з парасолями. Один для неї. Дощ падав густою сіткою, змиваючи з вулиці сліди вчорашніх турбот і непевності. Катерина стояла біля вікна, дивлячись на фігуру Олександра Івановича, що мовчки тримав у руках великий чорний парасолю. Його обличчя було трохи змоклим, але очі палали теплом, яке вона давно забула відчути, вона відчувала, як серце б'ється в грудях, наче барабан на святі весни. Вона знала, цей вечір змінить усе. Питання, що далі, вже не звучало в її голові як сумнів, тепер це був виклик. Зробивши глибокий вдих, Катерина відчинила двері і вийшла назустріч дощу, парасолі і тому, хто стояв під ним. «Ти прийшов», – сказала вона, і в голосі прозвучала легка усмішка, ніби вона нарешті змогла вибратися з темряви. «Я не міг лишити тебе саму», – відповів він, простягуючи їй руку. «Навіть якщо весь світ проти нас», вона взяла його за руку, і тепер між ними не було жодних сумнівів, лише тихий шелест дощу і нерозказані слова. «Підійдемо до кав'ярні», – запропонував він, і в його голосі прозвучала надія. Катерина кивнула, відчуваючи, як холодний дощ відступає перед теплом їхнього союзу. Вони йшли вулицями Линовиці, що світилися вогнями ліхтарів, і кожен крок здавався початком нового життя.
Попереду невідомість, але тепер вона не лякала, а манила. У кав'ярні їх зустрів аромат свіжозвареної кави і тихий джаз, що грав у фоні. Вони сіли за столик біля вікна, і Катерина зняла мокру куртку, оголюючи тонкі плечі, на яких мерехтів відблиск вогнів. «Знаєш», – сказала вона, поглядаючи на нього, – «я боялася, що цей вечір ніколи не настане». «Я теж», – усміхнувся Олександр. «Та іноді саме страх змушує нас рухатися вперед». Їхні погляди зустрілися, і в них була вся глибина незакінченої історії, що тепер набирала обертів. «Ти готова?» – запитав він тихо, вона кивнула. «Тоді почнемо спочатку», і поки за вікном дощ тихо стікав по склу, у їхніх серцях палала нова надія на кохання, на свободу, на життя, де кожен день буде як перший подих весни. Таємниця залишалась нерозкритою. Хто дійсно знав про їхній зв'язок? Чи зможуть вони втекти від минулого, чи тіні колишнього життя наздоженуть їх? І головне, що приховує сам Олександр Іванович, окрім пристрасті і турботи, відповіді на ці питання чекали попереду. І лише час зможе розказати, чи зможуть двоє загублених душ знайти шлях додому. Вітер ще ніс холодні пориви, коли Катерина і Олександр Іванович вийшли з кав'ярні на вулиці Линовиці. Ніч була глибокою, і лише ліхтарі відкидали довгі тіні на мокру бруківку. Вона відчула, як його рука міцно стискає її пальці, ніби оберігаючи від усіх небезпек світу. «Ти думаєш, що це можливо?» – запитала вона, дивлячись на його серйозне обличчя. «Любов у наші часи – це завжди ризик», – відповів він, злегка усміхаючись. Але без ризику немає і радості. Катерина відчула, як у грудях розливається тепло. Вона знала, що попереду довгий шлях, сповнений випробувань, але вперше за багато років серце билося не від страху, а від надії. Наступного дня село прокинулося під теплим сонцем, що розганяло ранкову імлу. Катерина залишалася вдома, готувала сніданок дітям, намагаючись зосередитися на дрібницях, але думки постійно поверталися до минулої ночі. Вона не могла позбутися відчуття, що хтось спостерігає за нею, раптом у двері подзвонили. На порозі стояв невідомий чоловік у темному пальті із кепкою, що прикривала більшу частину обличчя. «Добрий день», – сказав він, голосом, що ледве приховував напругу. «Я шукаю Олександра Івановича. Можна я зайду?» Катерина відчула, як серце пропустило удар. Хто він? Чому шукає його саме зараз? «Звичайно», – відповіла вона, впускаючи незнайомця в дім. Чоловік оглянув кімнату, ніби шукаючи щось особливе, а потім, не знімаючи пальто, сів за стіл.
«Я представник однієї організації», – почав він. «І у нас є інформація, яка може зацікавити вас обох». Катерина намагалася зберегти спокій, але всередині її розривала тривога. Про що йдеться? Запитала вона, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Це стосується минулого пана Олександра Івановича», – відповів чоловік. «Є речі, які він, можливо, хотів би залишити нерозкритими». В цей момент Катерина відчула, що її життя знову входить у вир несподіванок і небезпек. Вона зрозуміла, що їхній шлях до щастя буде не лише боротьбою з власними сумнівами, а й зі злом, що ховається в тіні минулого, і поки вона дивилася на чоловіка, що сидів у її вітальні, у голові крутилися слова «що далі?». Тепер вони звучали гучніше, ніж будь-коли, таємниця тільки починалася. І відповіді на неї були деінде, у темних кутах села, у віддалених гостинах, у забутих листах і мовчазних поглядах. Катерина знала, щоб врятувати себе і тих, кого любить, їй доведеться розкрити цю таємницю. Але чи вистачить їй сил? І чи можна довіряти навіть тим, хто стоїть поруч? Ніч обіцяла нові відкриття. І вона вже не могла чекати. З першим промінцем сонця, що ледь-ледь торкався вікон сільської хати, Катерина прокинулася від важкого сну, у якому тіні минулого переслідували її крок за кроком. Вона сіла на ліжку, обхопивши коліна, і глибоко вдихнула свіжість ранку, намагаючись відштовхнути від себе тривожні думки. Минулої ночі слова незнайомця не давали їй спокою. Хто він був? І що саме він знав про Олександра Івановича? Вона розуміла, ця зустріч – не випадковість, і її життя знову увійшло у вир таємниць, від яких неможливо втекти. Поки діти ще спали, Катерина спробувала зібрати думки докупи. Вона відкрила старий фотоальбом, що стояв на полиці, і почала гортати сторінки, де світлини минулого перемішувалися із забутими спогадами. Там було багато знімків Олександра Івановича, молодого, усміхненого, з блиском в очах, який тепер здався їй загадковим і трохи сумним. Серед фотографій вона знайшла конверт із жовтуватого паперу, який раніше не помічала. На ньому було лише одне слово – листовка. Серце забилося швидше. Відчуваючи, що це може бути ключем до розгадки, вона обережно розкрила конверт, всередині лежав лист із нерозбірливим почерком, у якому згадувалися якісь події, що трапилися 20 років тому у невеликому містечку неподалік Чернігова. Там йшлося про загадкове зникнення кількох людей, про таємничі зустрічі і про помилкові сліди, які повинні були ввести в оману слідство. Катерина відчула, як холод проходить по спині. Вона подумала про Олександра Івановича, чи був він причетний до цих подій? Чи приховував він щось від неї і від усіх навколо? В той момент телефон знову завібрував. На екрані з'явився короткий текст: «Не довіряй усім. Особливо тим, хто найближче».
Вона стиснула апарат у руці, намагаючись зрозуміти, хто міг надіслати це повідомлення. Катерина знала лише одне – вона не одна у цьому лабіринті. І щоб знайти вихід, їй доведеться зануритися у минуле, де правда схована під шарами брехні і страху. Вона піднялася, одяглася у теплий плащ і вийшла на вулицю. Повітря було свіже, а небо – чисте, ніби саме життя давало їй шанс почати все з чистого аркуша. Катерина твердо вирішила, вона розкриє цю таємницю заради себе, заради дітей і заради майбутнього, яке ще можна побудувати. Таємниці Линовиці тільки починали відкриватися. А на горизонті вже вималювалися нові загрози і несподівані союзники, і лише вітер знала, куди поведе її цей шлях, до світла чи в темряву.